Видимо й невидимо. Українська народна казка. Був собі пан та лакей. То як були вони ще малими, так укупі гралися, і усе в них було зарівно. А як став панич паном, то дуже зненавидів того лакея. І почав пан вигадувати та примазувати, щоб лакей зробив то й те, та усе таке, щоб його можна було знищити. Усе то лакей поробить, живим і вернеться. От раз пан і загадує йому: «Принеси мені видимо й невидимо». Лакей іде й плаче. Ось прийшов він у страшенний ліс, дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хатку та й заховався під припічком. Коли це був обід, приходить дід та гукає: «Видимо й невидимо, подай на стіл». Тут відразу де-не-де взявся стіл, а на ньому усякі напитки і наїдки. Дід напився, наївся та й каже: «Видимо, невидимо, прибери». Зараз все де й поділось, а лакей з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. Ану, каже, і я зажадаю того собі. Видимо й невидимо, подай на стіл. Зараз дещо й взялося. Він напився, наївся, тоді й питає: «Видимо й невидимо, може, тобі оцього хазяїна набридло?» «Набридло, каже, тоді ходім зі мною. Ото й пішли. Лакей, що версту відійде, гукає: «Видимо й невидимо, чи ти тут?» «Тут, хазяїне, не бійсь, я не останусь». Коли це йдуть, бачить лакей, що покої будуються, людей нікого не видно, а один тільки топір. Сам і теше, сам і рубає, а що треба підняти, топір устромиться, саме нагору витягне. Видимо й невидимо, каже лакею: «Проміняй мене на топір саморуб, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш». От тільки це сказано, а тут і дідок іде. Лакей каже: «Проміняй мені, діду, цей топор на видимо й невидимо». «Яке ж воно?» – питає дід. «Видимо й невидимо, подай на стіл», – сказав лакей. Дещо й вродилося. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука, чому не поміняти? Та й віддав той топір.
Лакей вийшов за кряж та гукає. Видимо й невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе, озивається. От випало лакею знову йти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі ходить дідок. Що це, діду, у тебе таке? Питає. Та це ломачка самобійка. Ось дивись. Ану, каже, дубинка самобійка, ходи. Та ломачка як почала скакати, що не скочить, то дуба звалить. Лакей тоді до свого. Видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо й взялось. Дід напився, наївся та й пристав до лакея. Проміняй мені його на ломачку самобійку. А видимо й невидимо й каже йому. Та проміняй, бо я знову тебе буду, як гукнеш. Він проміняв, узяв ломачку самобійку, вийшов із лісу та й знов. Видимо й невидимо. Тут я, тут, хазяїне, коло тебе. Ось приходять вони у місто, зайшли в трактир, лакей командує. Видимо й невидимо, подай стіл. Відразу дещо й взялося. Лакей напився, наївся та ще чоловік двадцять нагодував. А тоді й каже: Видимо й невидимо, прибери. А у тому трактирі гуляв вояк. Побачив та й каже: Це не штука, а от штука. Ану, прути, ну те. Де не взялися прути, як заходились, так коло нього аж свистять. Проміняй, каже вояк, мені на твоє видимо і невидимо. Лакей проміняв, а як тільки вийшов за місто, гукнув: Видимо й невидимо. Видимо й невидимо знов біля нього. От прийшов лакей до свого пана, а у нього саме гості були. Пан як побачив, що лакей повернувся, та кричить: Ей, подать канчук! Ні, каже лакей, підожди. Бий гостей, ломачка самобійка. Як почала та ломачка панових гостей чистити, кого побила, а хто повтікав. Лакей тоді до прутів. Прути, ну те! Як візьмуться ж ті прути коло пана. От як відчистив лакей добре пана, що той вже йому нічого не каже, тоді давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, топір саморуб сам таскає, сам і теше. А лакей тільки погоджає да приказує. На цьому й казка кінчається.